Як максимально ефективно і повільно змусити обвинуваченого страждати? Це було одне з центральних питань, яке ставили багато катів та представники духовенства, пов'язані з судовим сектором. Тож сьогодні пропоную вам розповідь про 16 технік тортур середньовіччя, яких не побажаєш навіть ворогам. Восьме. Вилка єретика. Використовувався в епоху Відродження. Його кріпили на шию засудженого. Кожен кінець розташовувався на рівні шиї та грудини. Після того, як людину прив'язали вертикально, цей дуже хитромудрий маленький інструмент дозволив позбавити його власника сну. Дев'яте. Тортури щурів. Відро, перевернуте догори дном на животі замученого, під ним утримували щура. Залишилося тільки інтенсивно нагріти предмет. У паніці маленька істота впивалася в живіт людини кігтями та зубами, щоб спробувати вибратися. Десяте. Іспанський павук. Придуманий для жінок, цей чарівний посуд нагрівали до білого вогню, а потім прикріплювали до тіла на рівні грудей. Якщо скриня не була сильно відірвана катом, жертву підвішували до стелі. Під їхньою вагою шкіра розтягувалася, посилюючи кровотечу. 11. Кишковий кривошип. Маленький розріз на череві, гачок на тонкій кишці, мотузка, рукоятка і все. Залишилося лише потрошити його сантиметр за сантиметром, витягуючи від 3 до 6 метрів кишей. 12. Катування водою. Засудженого, лежачи, змушували випити величезну кількість води. Залежно від тяжкості скоєного та вироку, витрачали від 6 до 12 літрів води. 13. Посадити на палю. Концепція: змусити людину сісти на широкий довгий кіл. Потім, розміщений вертикально, потерпілий поступово опускається вздовж штанги через свою вагу. Іноді потрібно було кілька днів, щоб побачити, як жертва помирала. 14. Подрібнювач головок. Він виконує слово в слово те, що говорить його назва – тверезо. Першими пішли зуби, потім очі і мозок. 15. Витягувач язика. Розміром із плоскогубці чи секатор його леза не були гострими. З іншого боку, вони дозволяли міцно стиснути язик. Один різкий удар ката, і підсудний опинявся німим, у кращому випадку. 16. Катування колесом. Засуджений після того, як йому зламали кінцівки та грудну клітку, залишався відкритим на колесі до настання смерті. Техніки, від яких мурашки проходять по спині. Чи не так? Напишіть про це в коментарях.